Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Radio Garage, з вами Свят, і сьогодні я побудував для вас справжню піраміду з коробок від монстр траків. Ну і звісно, самі машинки теж всередині. Мені здалося це гарною ідеєю, тому що так співпало, що всі три коробки мають різні розміри, і з них вдалася така пірамідка або ялиночка. Сьогодні разом з вами ми роздивимося поближче ці три моделі. Вони мають доволі суттєві відмінності як в ціні, так і в комплектації. Тому будемо розбиратися разом. Традиційно роздивимося поближче кожну з моделей, проговоримо плюси та мінуси, якісь цікаві нюансики. Обов'язково проведемо тест-драйв для того, щоб було легше з'ясувати, яка з цих моделей підійде найкраще саме вам. І, звісно ж, поговоримо про те, для кого та для чого найкраще підходить кожна з цих моделей. Процес розпаковки в цьому відео пропоную пропустити, тому що всередині коробок, крім машинок та пультів, нічого цікавого немає, тому додамо в цей огляд трішки магії. Вуаля! Ось і вони. 184008, 144018 та 144002. Пропоную коротенько пробігтися по кожній з моделей і потім провести невеличке порівняння. Вже традиційно для глядачів, яким легше ознайомлюватися з технічними даними візуально, я залишив посилання в описі до відео на всі три моделі. Переходьте та ознайомлюйтесь. Давайте почнемо з малюка. Робимо невеличку рокіровочку і роздивляємося його. Модель масштабом 1 до 18, найменша з цих трьох. Має агресивний дизайн, прикольний такий агресивний протектор, колеса в нас без наповнювача, м'яка гума. Вказано, що вона зносостійка, є освітлювальні прилади, корпус виконаний з міцного ПВХ, є такий симпатичний спойлерочок. Рама в нас пластикова, наші важелі пластикові, підвісочки. На коробці ми бачимо примітку, що наші амортизатори гідравлічні, але я завжди проводжу примітивний тест. Давайте подивимось разом. Бачите, що відбулося? Давайте ще разок. Машинка підстрибує, вона не прилипає до поверхні. Що це може означати? Або Там дуже мало мастила або його там нема взагалі. Тож, скоріше, по моїх враженнях, це працює не зовсім як гідравліка. Наскільки це критично? В даному випадку думаю, що мінімально, тому що машинка дуже швидка, стрибати вона буде все одно, ну, ви будете мати трішечки менше контролю, ніж на гідравлічних амортизаторах. Або можна буде затюнінгувати, підібрати по довжині підходящі аморти. Якщо вам подобається саме ця модель, то можна допрацювати і буде вона на гідравліці. В нас металеві елементи приводу на колеса, але частина рычагів в нас пластикова. Красиві колісні диски, прикольна графіка. Є такий силовий бамперочок. Я б не покладав на нього дуже багато надій, тим не менш він на базі. Тут фари, ззаду теж в нас є вогники, тобто не тільки спереду в нас є світло. І ось тут у нас теж світиться верх нашого лобового скла. Давайте заглянемо всередину. Нагадую, що коли в машинок є освітлювальні прилади, не тягніть корпус на себе, тому що ви можете відірвати кабель. А всередині безколекторний мотор. І це дуже важливо, тому що ця машинка маленька, легенька, а безколекторні мотори, як ви пам'ятаєте, вони потужніші за колекторні. Тому, не дивлячись на те, що він доволі невеличких розмірів, але пхне він так, що машинка розганяється 60 плюс кілометрів на годину. І це найшвидший результат серед цих трьох. Також ми бачимо контролер з охолодженням, маленька така компактна батареєчка, сервопривід, сервосейверу немає, башти пластикові, на які приходять наші амортизатори, мають по кілька отворів. З цього можна зробити висновок, що ми можемо погратися трішки з нашим кліренсом, з положенням наших підвісочок. В принципі, тут ми все роздивились, нічого такого тут я не побачив. Але дизайн цієї тачки мені подобається. І має їхати вона дуже спритно, тому що безколекторний мотор на такі розміри та вагу – серйозна зброя, я вам скажу. Пульт має регулювання центровку наших коліс, регулювання потужності, акселератор та задній хід і клавіша вмикання-вимикання. Ну і, звісно ж, рульове колесо, плюс воно має такий важіль, який дозволяє керувати однією рукою. Знов рокіровочка, і переходимо до нашої середньої моделі. Це вже такий майже повнорозмірний Monster Truck 1 до 12. Масштаб машинки більший, відповідно, якщо подивитись, вони доволі помітно відрізняються за розмірами. Але не це головне. Давайте подивимось ззовні, що ми бачимо. В нас яскраві такі синій металік колісні диски, в нас більші колеса, дуже схожий малюнок протектору, колеса м'які, наповнювача всередині немає. Бачимо освітлювальні прилади, ззаду теж. Рама пластикова, але стилізована під карбон, такий характерний для карбону малюнок. Важелі пластикові, підвіска пружинна. Давайте перевіримо, затестимо цей екземпляр.
Бачите, відстрибнув. Що це означає? Коли всередині амортизатору присутня рідина, вона перетікає з однієї камери в іншу через поршень і сповільнює оцей рух стиснення та відбою. Якщо вона відсутня, то підвіска працює лише на пружині. А що робить пружина після того, як її стисли? Вона розпрямляється. І цього зусилля настільки багато, що машинка підстрибує після того, як пружина розпрямилася. На що це впливає? На керованість машинки. Після того, як машинка приземлилася із стрибку або переїжджала якусь колоду тощо, то вона не буде прилипати до поверхні, вона буде стрибати, а під час того, як вона знаходиться в повітрі, ви не матимете контролю, не зможете гальмувати, прискорюватись або повертати. Тому, звісно ж, якщо у вас пріоритет супергарна керованість, брати участь в якихось змаганнях або знімати якісь дуже точні відео, де треба мати максимум контролю, то обирайте собі підвіски з гідравлікою. Бачимо силовий бампер спереду, також бачимо всередині кабіни пілотів. Пілота та штурмана, якщо бути точніше. В цій моделі цього немає. Тому, якщо вам важлива реалістичність, то можете дивитися в бік цієї моделі. Графіка також яскрава, вона виконана в інших кольорах. Обережно скидаємо кузов. Він також виконаний з міцного ПВХ. Що тут прикольного? Дивіться, такий телефонний дріт. Він доволі довгий, щоб ви могли спокійно прибрати в бік ваш кузов і займатися своїми справами під ним. Контролер, батарея, все традиційно, сервопривід, сервосейверу немає, але є двигун 390 класу з ребрами охолодження. Це колекторний двигун, він дуже лінійний, плавний, максимальна швидкість цієї моделі складає 35 плюс кілометрів на годину. Для дитини ідеальне рішення, вона без заморочок, проста, але ефективна. При цьому реалістична, великі колеса, прикольний подарунок. Крім того, вона найдоступніша за ціною в огляді. Башти в нас пластикові, також мають регулювання. Що цікаве, всі елементи підвіски і навіть привід на колеса зроблені з пластику. Вони товсті, такі потужні, але вони пластикові. Вперше таке бачу, тому ділюся з вами. За рахунок того, що ці деталі пластикові, я не бачу регулювань. Наприклад, можна відрегулювати розвал сходження коліс на більш модних моделях. Тут я цього регулювання не бачу. Але якщо ми пригадуємо, що це найкращий варіант з цієї трійки для того, щоб подарувати її дитині-початківцю, в принципі, ці регулювання абсолютно не критичні. Колеса ходять трішки із зусиллям. До речі, на цій моделі можна трішки підрегулювати жорсткість пружин підвіски. В комплекті йдуть такі спеціальні проставочки, які ставляться під тримач пружини. Ви відсуваєте її, фіксуєте цим фіксатором, і у вас збільшується попередній натяг пружини. Тобто підвіска стає трішки жорсткішою. Якщо вам потрібно стрибати, наприклад, це може стати в нагоді. Пульт вже традиційний і знайомий нам, звичайний, зручний, гарно лежить в руці, має регулювання центровки передніх коліс та потужності. Має клавішу вмикання-вимикання, клавішу з'єднання з машинкою.
Рульове колесо і важіль акселератора та заднього ходу. Знову рокіровочка. Ось наш флагман. Одразу скажу, що це найдорожча модель в огляді. І тепер цікаво роздивитися чому. Тому що, подивіться, ось дві машинки, які візуально виглядають однаково. В них буквально все ідентичне, крім дизайну кузова. Він пофарбований в інший колір. Але, як кажуть знавці, диявол криється в деталях. Тож давайте ці деталі роздивимось. Машинка має освітлювальні прилади, вона також реалістична, має пілота та штурмана всередині. Ідентичний дизайн колісних дисків, але інші кольори. І ось ми мацаємо наші колеса, а вони інші, вони відрізняються від цих. Тут грубіша гума і немає наповнювача. Тут ніби є м'який якийсь наповнювач і дуже-дуже м'які колеса. Це перше, що кидається в очі. Зверху я особливо більше нічого не помічаю. Давайте подивимось, що внизу. А внизу металева рама. Ми бачимо, що в нас нібито металеві ступиці. І бачимо, що в нас амортизатори вже з крутилочкою. Тобто вони гідравлічні, скоріш за все. Давайте перевіримо. Ця машинка, до речі, відчувається трішки важчою за цю. І ми точно бачимо, що в нас гідравлічні амортизатори. Дивіться, вона не відстрибує, а вона демпфує, як це має бути, коли у вас гідравліка стоїть. Повний привід на всіх трьох моделях. Його максимальна швидкість, до речі, складає 50 плюс кілометрів на годину. Тобто він посередині приблизно між цими двома моделями. Це найповільніший, це наш найшвидший. Колекторний мотор 550 клас, 5,5 см довжина, ребер охолодження немає, але є сервосейвер. Це важливо. Я розповідав в серії про баги, що це за пристрій. Це механізм, який служить запобіжником для того, щоб не пошкодити ваш сервопривід під час різних інцидентів. Тепер точно видно, що в нас гідравлічні амортизатори, плюс вони мають регулювання попереднього натягу пружини, повністю регульовані важелі нашої підвісочки. Батарея на велкро кріпиться так само, як і в цієї моделі. Башти з регулюванням, башти металеві, теж вони мають посилення з металу, це важливо, це наша міцність конструкції. Силові бампери, це все ми вже бачили. Основний приводний вал металевий і в цій машинці, і в цій. І вали на колеса тут набагато тонші, але вироблені з металу. Тут вони товсті з пластику, тут тонкі з металу. Пульт тут такий самий, як в попередньої моделі. Абсолютно однаковий, тому загострювати на ньому увагу не будемо.
Ще один момент про цього малюка. Він має вологозахисний сервопривід, але я б не радив гратися з вологою, тому що будь-яка електрика вологу не любить. Тому якщо ви хочете, щоб машинка прослугувала вам якнайдовше і без проблем, краще не грайтеся з вологою та водою. Якщо раптом вже потрапили в якусь халепу, калюжу або заїхали в річку, вимкніть машинку, від'єднайте батарею та просушіть її. Якщо будете сушити феном, в жодному разі не наводьте його на ПВХ, він може деформуватися від високої температури. Як правило, після того, як машинка просохне, вона знов працює і ніяких проблем не виникає. У мене до вас невеличке прохання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку з цих трьох моделей ви б обрали для себе чи своєї дитини. А також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Як на мене, настав час для тест-драйву.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're Always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Знову вітаю вас в студії, і тепер настав час поговорити про плюси та мінуси цих моделей та для кого і для чого вони найкраще підійдуть. Платформа Monster Truck знайома нам всім з дитинства. Я думаю, що багато з вас бачили відоси, в яких на справжніх Monster Truckах чуваки переїжджають звичайні автомобілі, які здаються дуже маленькими на фоні цих велетнів. В цілому Monster Truck дуже універсальна платформа, яка дозволяє ганяти будь-яким типом покриття, дозволяє стрибати, переїжджати всякі нерівності, будувати якісь траси або для трюків, або для рульошки, і навіть заскочити в лісок і дати копоті по піщаних трасах. В чому кайф цієї моделі? Висока потужність та компактні розміри. Вона легка та дуже спритна. Це класний бонус для досвідчених пілотів, але якщо захочете подарувати таку модель дитині, не забудьте підкрутити потужність на пульті та надати всі необхідні інструкції і прослідкувати, щоб дитина опановувала машину поступово. Її легко помістити навіть в дитячий наплічник, тому що вона компактна і доволі легка, і можна взяти без проблем з собою, щоб гратися з друзями чи з сім'єю десь на природі. Тепер середнячок. Як на мене, ідеальний подарунок дитині-початківцю. Яскравий реалістичний дизайн, все, що потрібно на борту є, всі дорослі регулювання на пульті є і вони працюють. Лінійна характеристика колекторного мотору, мотор невеликий, не надто потужний, те, що треба, ідеальне поєднання. Чи підійде для дорослої людини? В принципі, так. Якщо вона не хоче переплачувати за якісь бонуси, якими не планує користуватися, то це також може стати класним варіантом. Тепер наш флагман. По-перше, відчувається, що він має більшу вагу, ніж ці дві моделі. За габаритами він також однаковий з цією машинкою, тому що обидві виконані в масштабі 1 до 14. Але тут вже маємо повноцінний інструментарій для досвідченого пілота. Крім ваги, ми маємо більший мотор і більшу потужність та більшу максимальну швидкість.
І скажу вам, що контролювати машинку на максимальній швидкості – це завданнячко для досвідченої людини, тому що машинка все ж таки не дуже велика, вона має не дуже довгу колісну базу, тому контролювати її треба вчитися. Тому я завжди раджу початківцям, які хочуть, наприклад, взяти модель на виріст, прикручувати потужність. Тут ми можемо регулювати нашу підвіску, тут ми можемо регулювати амортизатори, тут ми маємо запас міцності у вигляді металевої рами. Набагато плавніше рухається наш сервопривід. Більш якісно виконані всі вузли, і крім того, вони ще й мають регулювання. Цю модель я все ж таки порадив би людині з досвідом, яка розуміє, для чого вона купує машину, вміє налаштовувати її під себе і так далі. Чи підійде вона для початківця? Безумовно, якщо ви хочете взяти одразу і на виріст, ви трішки переплачуєте і отримаєте бонуси, про які ми говорили раніше. Але завжди пам'ятайте про головне. Головне отримувати задоволення від процесу. Байдуже, яка у вас модель. Головне ганяти на ній та кайфувати. Для цього вони створені. На сьогодні в мене все. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, якщо відео вам сподобалося, і підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. З вами був Свят, канал Radio Garage. До зустрічі в наступних відео.